Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні в цей день народилась Світлана Тарасівна Масловська. Вона проживає в місті Заставна, місто, яке знаходиться на Буковині. Вона є журналістом нашої місцевої районної газети, краєвої газети «Голос краю», яка є на Заставнівщині, яку читають багато жителів нашого краю. Ну, своїми статтями вона постійно підтримує нас, воїнів, і підтримувала завжди майданівців, які виборювали незалежність нашої держави, які боролися з ворогом як внутрішнім в нашій державі, так і зовнішнім. Ну і я хочу привітати Світлану Тарасівну з днем народження оцією піснею, яку я їй присвятив. А в кінці я хочу так само висловити свою подяку, а також подяку від усіх воїнів, які зараз боронять нашу державу. На Буковині в Заставні над ставами, містечку гарнім святкуємо усі, бо ж день уродин Масловської Світлани, цю журналістку вітають нас бійці. Хоч іде війна, та свято це велике, бо ж Тарасівна віддавна патріот, діяч громадський та провідник просвіти, бо ж є вмістилище мудрості щедрот. Хоч іде війна, та свято це велике, бо ж Тарасівна віддавна патріот, діяч громадський та провідник просвіти, бо ж є вмістилище мудрості щедрот. Тому сьогодні Тарасівну вітаєм, побажаємо їй щастя та добра, щоб жила в мирі, в любові та достатку, і щоб у світі скінчилася війна. Бо ж все для того вона із нами робить, щоб Україна, як квітка, розцвіла, епоху нову для світу всього творить, бо ж є людиною світла та добра. Бо ж все для того вона із нами робить, щоб Україна, як квітка, розцвіла, епоху нову для світу всього творить, бо ж є людиною світла та добра. На Буковині, в Заставні над ставами, в містечку гарнім святкуємо усі, бо ж день уродин Масловської Світлани, цю журналістку вітають нас бійці. Хоч іде війна, та свято це велике, бо ж Тарасівна віддавна патріот, діяч громадський та провідник просвіти, бо ж є вмістилище мудрості щедрот. Хоч іде війна, та свято це велике, бо ж Тарасівна віддавна патріот, діяч громадський та провідник просвіти, бо ж є вмістилище мудрості щедрот.
Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Оце, Світлана Тарасівна, вам така пісня подарунок на ваше день народження. Вітаю вас з цим святом. Бажаю вам всього самого найкращого. В пісні я вже зазначив, що бажаю вам здоров'я, щастя, благополуччя, любові від рідних, поваги е, від оточуючих людей, колег по роботі. Бажаю вам професійного зросту. Е, Ваша праця і вас, ваш вклад у перемогу України над рашизмом, над її ворогами дуже великий, тому що ваша зброя – це слово. Ви завжди були на передовій, е, на інформаційній передовій і завжди вели успішну боротьбу із нашим ворогом. Завжди ви нас підтримували, борців України, е, тих, які загибли, тих, яких воюють, завжди ви нас підтримуєте своїми е, статтями у газеті «Голос краю», і тому ми вам всім вдячні і віддячуємо. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам!